Так, отак я починаю кожне відео. Хотіла вам сьогодні розказати, як ми шукали житло в Валенсії, який в нас досвід, де саме ми шукали, які орієнтовно ціни, де можна знайти і тому так подібні такі питання. Я виписала такі основні питання. Буду зараз зачитувати. Відео буде досить коротеньке, бо, в принципі, в нас не такий великий досвід шукання житла. І перше, ну, таке, що я виписала, де можна шукати. Ми шукали на Канарах ми через знайомих, тому, в принципі, там я не буду більш углублюватись. Найкраще це через або знайомих, або через риелтора. Риелтору ви маєте заплатити 100% від суми, яку ви будете орендувати. Там 100% оплата. Найпопулярніші платформи – це сайт Ідеаліст. Я тут вставлю вам його десь. Ідеаліст. В принципі, через нього ми і шукали на Валенсії. Також дуже популярні, ну, групи. Просто вводите там. Я, може, можливо, я пошукаю, але я вже, здається, від всіх відписалася цих груп на Канарах і в Валенсії. Тому там, в принципі, ви вводите оренда, нерухомість і тому подібне. І так само такі самі групи в Телеграмі. Через Телеграм-групи, в принципі, можна знайти. Навіть ми, коли переїжджали з Канар, ми не знали, куди саме ми хочемо поїхати, тому ми вирішили розглядати такі міста, як Торрев'єха, Аліканте і Валенсія. По ціновій позиції ми хотіли знайти, бо ми не знали, на який період ми хочемо поїхати, тому ми розглядали саме ці місця. Торрев'єха. Торрев'єха – це дуже відносно дешеве місто, але там немає як взагалі ніякої роботи, так як ми подивилися і почитали, там дуже багато російськомовних, україномовних, тому, в принципі, там ти іспанську <laughs> можеш і не знати, тобі буде легко комунікувати. І там ми знайшли, ми хотіли зняти житло як пробне на 3 місяці, і ми знайшли там квартиру нам, тобто ми написали в групи, типу шукаємо на такий-то період квартиру, і нам зразу повідписували з ріелтора, і там дуже дешево. Ми тоді нам запропонували за 450 євро квартира. Біля, там, чи би не перша лінія біля моря. І цей, тому Торрев'єха – це якщо ви взагалі не знаєте, куди їхати, це такі наші чисто, не знаєте, куди їхати, у вас обмежений бюджет, або ви дистанційно взагалі працюєте. І перше місце для перебування Торрев'єха – це буде прекрасно. Там можна за 800 євро знайти прям прекрасні апартаменти, квартиру, тобто прекраснішу. Тому Торрев'єха – це такий от пункт, якщо ви не знаєте, куди їхати і де можна зняти житло. Там велика кількість пропозицій на ринку, щоб зняти, тому, в принципі, можна туди рухатись. Ми розглядали Валенсію, бо ми хотіли побільше місто, і ми знайшли житло на Ідеалісті. Ну, у нас була така ситуація. Ми зняли Ми вже виїжджати мали з Канар, тобто ми вже взяли білети на літак, але в нас ще не було де жити в Валенсії, і ми не знали як. Ми писали в групи, але дуже дорого. Тобто квартира середня, така, починаючи від 1000 євро, це в Валенсії, іменно квартира. Якщо у вас немає контракту на роботу і у вас немає якогось, ну, іншого доходу, там, де ви можете підтвердити, вам навряд чи здадуть. Треба мати виписку, тобто, якщо ви хочете помісячно платити, вам навряд чи здадуть. Но є такий варіант іменно в Іспанії, ви можете заплатити там за 3-6 місяців. Тобто одним платежем ви це оплачуєте, так ви гарантуєте, що ви будете там жити, і що у вас є якийсь дохід, і вам тоді точно здадуть. Це через Ідеаліст. Ну, тобто, дивіться, не через Ідеаліст, це через групи Фейсбуку. В Ідеалісті трошки по-інакшому, у нас такий був досвід. На Канарах ми через Ідеаліста шукали, нам мало хто відгукувався. Там переважно іспанці виставляють, і там треба не писати, там є, можна переписуватись, краще дзвонити. От іменно дзвонити, бо вони не відповідають так на переписки, і багато там хто ще відставляє всякі ріелтори виставляють оголошення. А ми, як нам повезло, я просто в один момент ми їдемо в автобусі, я щось заходжу на Ідеаліст, і там є окремий розділ в пошуку, який ви тип шукаєте житла. Ми кімнату шукали, що просто ми так хотіли зняти кімнату на перший період, придивитися до міста, і тоді вже, якщо знімати, шукати житло, якщо знайдемо роботу, щоб, ну, не таку велику суму затрачувати і просто подивитися. Ми шукали кімнати. І виявилось, там є в Ідеалісті такий якийсь новий, чи ми не бачили раніше, не знаю, онлайн-бронювання. Це гарантія, може, як ви знаєте, хто там на OLX, це безпечна угода. Ми забронювали кімнату на Ідеалісті. Ідеаліст бере комісію. Ми тоді кімната коштувала 500, вона коштувала 475, але там є плюс прибирання, 50 євро додається, ну, коротше, 525 і 75 євро була комісія іменно Ідеаліста. Але так, Ідеаліст підтверджує, наприклад, ми забронювали онлайн, вибрали на який період, і там можна вибрати на період кімнати, по-моєму, на 3 місяці, це мінімум, а в декого там я дивилася на 6 місяців, іменно це онлайн бронювання. І ми забронювали на 3 місяці. І потім воно нас перекидує, там ми все оформили, записали свої дані, по-моєму, і все. І ми чекаємо, Ідеаліст написав, ми чекаємо підтвердження від агентства, яке виставило це оголошення. І все, з нами зв'язалося агентство, забронювало, і все, в принципі, ми такі, ну, нам було дивно, ми думали, знаєте, як це, що все, нас обдурять, нас не поселять, нам було страшно, гроші списалися, тому ми не знали, як це буде, але по факту ми прилетіли 28 числа, здається, я по числах буду, так, 28 числа, а нам сказали, що ми вже можемо 30-го заселятися.
І ми такі: о, клас, типа, і ми прийшли, тоді ще якраз стався Дана оцей повінь в Валенсії, і нам не могли там прийти показати, і ми навіть самі дивилися нашу кімнату. В принципі, там в попередніх відео ви можете глянути. Ця кімната коштувала 475 без прибирання і з прибиранням плюс 50 євро. А також ми заселялися, ми завдаток дається. Останній місяць він вертається при виселенні. Цей завдаток, якщо все добре, вам його вертають. Тому найкраще то, що ми можемо порекомендувати за весь цей період, що ми пробували, шукали, це незнання. І коли в тебе немає якихось документів на роботу, немає... Ви ще самі не знаєте, де ви хочете знаходитись, тому ми оце ідеаліст онлайн-бронювання кімнати. Квартир так немає, іменно кімнати. Але там тільки від 3 місяців можна забронювати. І плюс треба уважно дивитися, можна там вибирати фільтр, і ви вибираєте, і там онлайн-бронювання є, можуть бути доступні кімнати, але треба заходити, чи іменно вона зараз доступна по датах бронювання, бо вона може бути доступна там через 3 місяці тільки. Тому ми оце врахуйте. Оце наша рекомендація. Найкраще брати, отак, забронювати собі на 3 місяці, подивитися, чи підходить вам це місто. Чи, ну, тобто ми врахуйте, ну, якщо на житло там 1500 виділити на 3 місяці і плюс завдаток 2000 виділити, це, в принципі, ну, велика сума для декого це, але це принаймні доступна сума, яку не так вже буде жалко, якщо що, втрачати або змінити місце проживання, вдруг вам це місто взагалі не сподобається. Але ви можете ще раніше виселитись. От, наприклад, ми потім теж це оголошення виставляли агентство, і потім ми з ними контактували, вони, в принципі, навіть знали російську мову, можна було з ними спокійно домовитись і цей. Там була така умова, що за 30 днів ви могли, в принципі, заселитися в перший місяць, там, наприклад, прожити там 15 днів, зрозуміти, що це не ваше взагалі, і попередити за 30 днів і виселитись через місяць. І все, в принципі, нічого такого не буде. Но ми контакти, там, якщо комусь треба буде, наприклад, іменно Валенсія, ми зберегли саме цього агентства, в них не хороші умови, тобто ти не переплачуєш якусь їм комісію. Вони кімнати здають, якщо комусь треба буде контакт, можете звернутися, ми вам дамо номер. І це, бо просто в ідеалісті ви ще ж комісію платите. Це ми просто не знали, що для безпечного бронювання, тому, в принципі, от, це саме найкращий варіант, що ми можемо порекомендувати. Через Facebook-групи теж, до речі, ми переписувались потім з рієлторами. Нас просили скинути, ми ще навіть не приїхали, нас просили якийсь мінімальний завдаток скинути, ну це теж страшно, там 100-200 євро кожному кидати, це теж не варіант.
Тому, в принципі, от, найкраще це Idealista. Якщо серед наші, до речі, ріелтори, вони більшу там комісію кажуть. Тому, в принципі, треба дивитися. Ціни на оренду. Такі от ціни. Кімнати орієнтовно від 400, це Валенсія, від 400 до 700. Мадрид ми дивилися кімнати від 700 до 1000. Барселона кімната так само 1000, ну 1000 це хороша кімната. І в Мадриді, і в Барселоні 1000 євро це кімната хороша, там, наприклад, зі своєю ванною. Квартири, починаючи в Валенсії від 1000 євро. Це можна знайти хорошу, а так 1100 переважно вони виставляють. Це однокімнатна, студій там майже немає. Ніколи в них такі великі досить квартири, тому там за 1500 ви можете зняти в Валенсії або на околиці десь Валенсії ви можете зняти за, думаю, 1500 двохкімнатну, трьохкімнатну спокійно можна зняти. Потім в Мадриді. В Мадриді ціни вже 1500 це однокімнатна, і так само в Барселоні, в принципі. Але ми от вибирали Валенсію, до речі, Валенсію вибирали чисто навмання, і, знаєте, от не прогадали. Дуже нам сподобалось, дуже класна, дуже спокійна, як для життя. Якщо у вас є, наприклад, свій бізнес якийсь, дистанційна або дистанційна робота, то Валенсія прекрасно підходить, бо Валенсія поєднано можна і в Мадрид з'їздити на поїзді 2 години, і в Барселону, в принципі, можна на машині, а саме місто досить хороша інфраструктура, є куди сходити, є море, є класні пляжі, є на велосипедах можна кататися, тобто все дуже зручно. Але наш досвід показує, ну, немає роботи. Не то, що немає, вона, можливо, є, але треба дуже хороший рівень іспанської. У нас він був не хороший, тому отак, нас склалося, не склалося в нас. Тому дешевше місце — це Торрев'єха, там, де своє житло і дистанційна робота. Тобто ви можете спокійно в Торрев'єсі, я думаю, в 1000 євро вкладатися житло і харчування. Бо цей... А Валенсії, ну, Валенсії трошки подорожче, але теж цей продукти і житло, комуналка, в принципі, нормально. Ми, наприклад, не знали, де шукати, ми, рахуйте, отак все навмання. То, що нам там говорили, це теж так. Класно, коли в тебе там вже якісь є знайомі, які можуть допомогти, а коли ти все цей шлях прокладаєш сам, то трошки важкувато. Ну, ми оце, я говорю, через онлайн-бронювання, тому щиро ділюся, щиро рекомендую. <laughs> Ну, у нас досвід хороший, тобто нас це нічого нас не обманули, все нормально склалося, тому, в принципі, можна тим користуватися. Но не всюди є. Ми дивилися там в Марбельї, ще десь, там нема такого онлайн-бронювання, тобто не всюди воно доступне.
Але можна. Тобто треба дивитися, треба пробувати. Якщо хочете Іспанію, Іспанія сама по собі країна класна, коли ви маєте свій бізнес, наприклад, або ви маєте якийсь дистанційний дохід, тобто або дистанційну роботу, ну, будь-які гроші, які десь приходять до вас, <laughs> не зрозуміло де. Тому так, це класно буде, але робота, ну не знаю. Ми думали Мадрид, але ми думали, думали, але вибрали інше. Це ви дізнаєтесь в іншому відео, де ми опинилися. Тому така вам. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть питання, якщо у вас якісь виникають. В принципі, порадимо, порекомендуємо групи, порекомендуємо агентство, через яке у нас вийшло зняти. Та й все, в принципі. І можемо теж запропонувати, в принципі, риелтора з Канар. Але, говорю, на Канарах зараз ціни дуже дорогі. На Канарах зараз через те, що острів сам дуже сильно розвивається, дуже велика сильна популярність його, і дуже важко знайти житло. Тому, в принципі, такі от історії.